Сьогодні ми в автопатрулі, є блокпости, є група СОГ. Ми також, також як і прильоти обстежуємо, так і виїжджаємо на, на, на заяви громадян, допомагаємо, в більшості допомагаємо. Сьогодні був прильот, доставляли теж пострадавшого одного на цій машині, сьогодні доставляли до лікарні. Так, зараз їдемо на місце прильоту, сьогодні було. Скоріше всього, що був танковий обстріл і мінометний. Вон прильот, вилетіли у людей вікна. Коли почали обстрілювати місто, були колони, ми їх супроводжали, виводили. Також машини, які під'їжджали. Ну, теж люди просилися вставати в колону, допомагали старикам, привозили їх до евакуаційного місця збору.
Отут стояв автомобіль, і людині відірвало руку.
Четверо постраж... П'ятеро постраждалих.
П'ятеро, да, пострадали.
Окупанти, коли відступали, фактично знищили, повалили і таким чином залишили майже всю правобережну Херсонщину без світла.
Звісно, хоч і обстрілюють, але рідне, рідне, рідне місце є рідне місце. Обстежив більшу частину міста, прильотів поки нема ще. Порядок.